Всім привіт! З вами perfomancegirl і новини про Sims чотири. Що чекає на нас з лютого по квітень? Це буде якийсь прям luxury одяг, якісь дуже крутезні аксесуари. Sims п'ять вже скоро. Перед тим, як ми перейдемо саме до новин, прошу підписатися на цю сторінку всіх тих, хто ще не підписаний. Це мені дуже приємно і я завжди радію, коли бачу нових підписників. Почну з найкрутішої новини. Минулого місяця вийшло цілих два комплекти. Один з одягом в готичному стилі, а другий з матеріалами для будівництва середньовічного замку. До речі, обидва комплекти приємно вразили і здивували навіть мене. Я, наприклад, навіть не думала, що в готичному одязі буде ціла палітра різних кольорів. Цей набір, не дивлячись на те, що це готика, він досить універсальний. Тобто таку футболку якусь ви можете одягнути будь-яким персонажем, взагалі з будь-якими рисами характеру, будь-якими вподобаннями. Якщо ви ще не бачили його або скептично віднеслись до картинок, які могли побачити на офіційному сайті, раджу подивитись мій огляд, в якому я детально показала всі круті елементи. Можливо, ви також, як і я, зміните думку про цей новенький комплект. Комплект з елементами для будівництва середньовічного замку виявився, очевидно, крутим і прикольним. Незвичайні елементи, які дійсно допоможуть вам побудувати замок, навіть якщо ви не вмієте круто будувати в Sims або не маєте просто на це часу. З цими елементами у вас реально може дуже швидко вийти класний замок. Я, наприклад, в своєму огляді побудувала замок Дісней. Напевно, він не прямо один в один, але з тих деталей, які є, я знаю, що точно в мене швидше вийшло побудувати замок, ніж я б це робила без них. До речі, під цим відеооглядом я ще не обрала переможця за коментар, тож можете переходити, дивитись і вигравати цей комплект собі. Але до чого я веду? З самого початку року я бачу просто неймовірну продуктивність розробників. Цілих два нових комплекти, і це всього лише в січні. А що ж буде далі? Якщо ви також задали собі це питання, то я приємно вас здивую тим, що маю відповідь на нього. Нам з вами виклали спойлер і розказали, що чекає на нас з лютого по квітень. Що ж буде? Одна якась beautiful з красою експрес-доставка. Тобто це безкоштовне оновлення, яке буде у всіх, хто володіє базовою ліцензійною версією гри. А до речі, її ви можете завантажити абсолютно безкоштовно.
Як я зрозуміла, це буде якийсь прям luxury одяг, якісь дуже крутезні аксесуари, а можливо навіть щось з косметики. Один Sparkling Stuff Pack. Це має бути щось дуже сяюче, виходячи з назви. Ми побачили там і гномів, і якісь кристали, діаманти, якісь аксесуари. Я навіть не знаю, що це може бути таке. Мені навіює щось містичне, можливо, це якесь доповнення до світу магії, а можливо, це нарешті ті феї, про які так благають розробників фани Sims. Не знаю, не знаю, хочеться сподіватись на те, що це буде щось дуже цікаве. Також буде один святковий кіт. Кіт – це такі ж комплекти, як ті, які я показувала з готичним одягом, з замком. Це також якийсь кіт, але він буде з святковими тематичними елементами. Наскільки я зрозуміла, то це буде одяг, але, можливо, можливо, щось на нас чекає і не з одягом, можливо, це і якийсь декор буде. Ще буде якийсь дуже стильний, дуже модний кіт. До речі, по зовнішньому вигляду того, що було, мені здається, що це буде якась стилістика типу Братц, якийсь ботфорт, прикольне таке лялькове, але, можливо, і для хлопців також щось цікавеньке буде, і тому я його прям дуже сильно чекаю. Насправді, я дуже сильно заінтригована, і мені цікаво, що там буде. Ви теж не очікували так багато і одразу? Знаєте, це мене наштовхує на думку про те, що може Sims п'ять вже скоро. Адже останнім часом у нас виходить просто рекордна кількість якихось доповнень, комплектів. Ніби розробник хоче нам з вами все одразу показати і скоріше переходити до наступної частини Sims. А що? Все може бути. Хоча восени нам показували етапи розробки Project Rene, і ми могли побачити, що гра виглядає ще досить сирувато, оскільки там немає чітких персонажів, немає якогось міста, хоча нам показали приємні деталі, які могли здивувати фанів Sims. Наприклад, емоційність наших майбутніх персонажів, а також можливості, які нам відкриваються з новою версією гри стосовно будівництва, оскільки ми там можемо мільйон разів змінювати і нашу якусь диванне ліжко, і ще щось, і вибирати там подушки, і купу всього робити. Хоча, хоча все-таки я думаю, що гра ще на далекому етапі розробки. Тож не знаю, з чим пов'язана така велика кількість нових ді ел ес, але я впевнена, що наступні місяці будуть точно цікавими для фанів Sims. Чесно кажучи, вже навіть не можу дочекатися тих сяючих штучок і моднявих. Боже, я так таке обожнюю, тому я прям дуже сильно заінтригована. А як ви думаєте, чому розробник нас так швидко і так сильно постійно дивує? Можливо, Sims п'ять вже все-таки скоро вийде? Поділіться своєю думкою в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво подивитися, що ви думаєте з цього приводу.
А також поспілкуватися з вами на цю тему там. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви не забули поставити йому свою вподобайку, а також написати коментар про ті новини, які ви щойно почули від мене. І до зустрічі в наступних відео. Він містить... Що це? О боже.